Слава Ісусу Христу! Тішимося, що можемо вас знову бачити. Вітаємо вас з черговими вашими кроками на шляху вашого священичого служіння, єпископського вже тепер. Ми отут рахували перед початком нашої зйомки, скільки разів ви вже як єпископ берете участь в реколекціях.
Та це вже слава навіки Богу. Також дуже дякую за вітання і втішаюся з того, що можу бути і сьогодні тут на цих реколекціях. Це для мене вже є треті реколекції за часів призначення єпископом, проголошення єпископом. І це дуже цікавий досвід, дуже цінний, тому що це є досвід братерства між нами єпископами, католицькими єпископами цілої України. Разом із цим це є час такої глибокої призадуми над нашим життям, служінням, бо бути єпископом – це означає бути батьком великої Христової родини. І ти маєш також все порозкладати та на свої місця, зрозуміти цінності, пріоритети, пригадати собі, власне, той глибокий мотив, та, чому взагалі ти покликаний до життя, до служіння. Ці реколекції були дуже цікаві з огляду на різні моменти. Їх проповідував апостольський нунцій в Україні владика Вісвальдас Кульбокас, і він має свій характер та свою простоту в діленні, але разом із цим величезну глибину. Реколекції проходили по Євангелії від Луки, 10 розділ, і він нам показав, як відбувався діалог і що стояло за тим діалогом між Христом і учнями, щасливі, але разом із цим занурені у реальність життя та Божого життя. Також було цікаво, тому що це були роздуми над Євангелієм, це були роздуми також над різними текстами Івана Золотоустого, і це також були численні приклади із життя святих. Це додавало такого практичнішого розуміння також і в нашому житті, як застосувати, як проживати і як, зрештою, ділитися тими різними духовними перлинами, які ми осягнули в цьому часі.
Дуже дякую. Супер.